Порівнюємо ціни на один і той самий бренд в Аврорі і в Просторі. Для порівняння я обрала новий бренд Daisy, який нещодавно з'явився на прилавках, і спочатку ми дивимося на ось такі блиски для губ. В Просторі вони коштують 119 гривень за штуку, а в Аврорі вони коштують 109 гривень за один. Ось такі блиски для губ у вигляді зайчиків в Просторі коштують 119 гривень, а в Аврорі вони коштують 99 гривень, тобто знову ж таки різниця є. Олійка для губ якась персикова, в Просторі вона коштує 89 гривень, і зараз подивимося в Аврорі 77 гривень. Наступний продукт – це ось такі блискучі якісь блиски для губ, 99 гривень в Просторі, і в Аврорі вони коштують 88 гривень. Постійно різниця на користь Аврори. Гель для вкладання брів в Просторі коштує 99 гривень, в Аврорі він коштує 88, і я думаю його взяти спробувати на собі. Якісь магічні тінтуючі рум'яна, не знаю, що це взагалі таке, 99 гривень в Просторі, а в Аврорі у нас 77 гривень. Приємно. Ось такі рум'яна в нас ще є в цікавому такому пакуванні 149 гривень в Просторі, а в Аврорі вони коштують 129 гривень. Тобто, знову ж таки, дешевше брати в Аврорі. Ось цей для пор я взагалі не знайшла в Аврорі, а тут 120.